Вітаю! Мене звати Горб Ірина Анатоліївна, і я працюю вчителькою англійської мови в найкращому Дніпровському техніко-економічному ліцеї номер 61 «Ерудит».
Територію ліцею прикрашають яскраві тюльпани, неймовірні троянди та вічнозелені дерева.
Незмінним директором ліцею є Світлана Андріївна Гавриш, заслужений вчитель України, народний вчитель України, тричі лауреат першої премії Верховної Ради України в номінації «Директор новатор».
В цьому році мені випала можливість в співавторстві зі Світланою Андріївною написати тематичну номінацію для участі в виставці «Сучасні заклади освіти 2024». В результаті ліцей був нагороджений золотою медаллю. Я завжди мріяла стати вчителькою. Мені подобається спілкуватися з дітьми, допомагаючи їм вчитися та розвиватися. Моя мета – розширити горизонти моїх учнів. На своїх уроках я намагаюся створити атмосферу, в якій учні не бояться помилок і відчувають себе комфортно. Результатом моєї праці є значні успіхи моїх учнів. Я вважаю, що вчитель має постійно здобувати нові знання для того, щоб надати учням більше можливостей. Для мене навчання – це не лише передача знань, а й формування життєвих цінностей. Тому я завжди підтримую та пропагую волонтерську діяльність.
Я впевнена, що вчитель – це не просто професія, а покликання. Я люблю свою роботу і рада, що можу зробити внесок в розбудову незалежної України. Дякую за увагу!